Зараз починається літній період, і якщо ви купляєте воду в от таких пластикових пляшках, навіть якщо це дуже якісна вода, дуже мінералізована вода, коли вона знаходиться в таких пляшках і температура повітря вище 20 градусів, то бісфенол, з якого зроблені ось ці пляшки, він весь устремляється в нашу воду, і ви його споживаєте. Можете загуглити і подивитися, скільки шкоди завдає нам ось цей бісфенол А. А ось цей фільтр моментально очищає нашу воду від більшості шкідливих забруднювачів. Це і важкі метали, якісь хімічні сполуки, які використовують в якості добрива в сільськогосподарській діяльності. Це і антибіотики, і гормони, і в тому числі бісфенол А. Дуже зручно, він маленький, портативний, ви можете сюди набирати воду з будь-якої водойми. Ну, а якщо будете набирати ще сюди і водопроводну воду, яка вже наполовину очищена, то він вам прослужить довго, і ви точно будете впевнені, що у вас гарна чиста вода.